Усім привіточок, всіх вітаю у новому відео. В нас сьогодні в Харкові неділя, двадцять сьоме квітня. Вже другий раз валить сніг. Все квітне, все цвіте і на відео не дуже так видно, але такий рясний. Ох і погодка сьогодні. Перенесли вчора ввечері розсаду, бо на балконі дуже холодно. Хтось у мене в коментарях питав, де я збираюся її висаджувати. <laughs> Це кімнатні рослинки. До речі, ми коли з Алісою то лежали в лікарні восени, там теж на підвіконні ріс помідорчик і з самими томатами. Деякі ще поспівали, деякі ще зелені були. Тож, маю надію, в мене теж все вдасться. Сьогодні в планах є підживити, є в мене там, я що то разом з насінням замовляла якесь добриво. Подивлюся, щось там, як його там правильно додавати, та трошки підливаю, бо дивлюся, вже трошки як будто листячко почало жовтіти. Можливо, я трошки позаливала, а можливо, через те, що вчора вже було холодно і цілий день хотіла попереносити, і в ітозі аж ввечері перенесли. Можливо, вони там трошки підмерзли. Маю надію, що реабілітуються і буде в них все добренько. Минулого разу обіцяла вам показати хлібчик в розрізі. Він в мене десь півтори годинки постояв, вже такий, я б не сказала, що він теплий. Дивіться, розрізала, нічого не кришиться, м'якенький, пухкенький і дуже ароматний. Вже не дочекаюся, коли будемо його куштувати. Одразу скажу, ми з охотки з'їли майже цілу буханку <laughs> за вечір, боже, аж це і закашлялася. Дуже смачний вийшов, дивіться, ріжеш, нічого не кришиться. Це мій улюблений рецепт. Є в мене інший улюблений з вівсяними пластівцями, якось теж разом з вами приготуємо. Дуже дякую вам за коментарі в попередньому відео. Мені дуже-дуже сильно приємно. Ви просто в мене самі найкращі. Я вас дуже-дуже всіх люблю. А у нас вже сьогодні понеділочок. Вчора вам нічого більше не знімала. Просто не було коли. Зараз згодом все розповім. Підживила нарешті свою розсаду тим добривом універсальне, що я замовляла разом з насінням. Додається <clears throat> на півтори літри води, півтора ковпачка. І якраз в мене все вистачило, і навіть пальмочку полила. <laughs> Тож, Такі то ось справи.
Сьогодні готовки ніякої не буде. В нас сьогодні все по-простенькому. Ранком зварила гречку, підливка була, вже все поостигало, треба зараз сховати до холодильничка.
Ще у нас є супчик, тож ніякої сьогодні готовки. Сьогодні в цьому плані відпочиваємо. Вчора чому нічого не знімала? Думала, все швиденько зробиться. Ще думала, в планах пофарбую нарешті двері. Але вчора Женя зашкурював стіни, оті, де здиралися шпалери. Знов вся хата в пилюці. Вимивати теж не дуже довго. Вимивали все цей. Потім Аліса щось не, не зрозуміла, що, що вона хоче, що щось знайти не може. А в неї там такий наборчик малесенький, там манюсінька така лялечка. І ми вже здогадалися, що вона в неї за диван впала. Е, намагалися так дістати, то Женя, то я, нічого не вийшло. І Женя е, від цей отодвинув того дивана від стіни. Боже, Боже. Ми ж як сюди заїхали, я ж то його з місця зрушити не могла, наскільки могла там дотягнутися, там метнути, тернути, настільки цей. Скільки там того всього бруду, скільки там іграшок таких дрібних всяких нападало. Почали там вимивати, вимітати і там далі, ну, по ті, по на тій стіні. В общем, в общем, все поперетрушували, там матрас одного на цей, на балкон винесли, досі там треба буде занести. Вчора ще пледа попрала, перепрали, познімали всі, цей, не всі в коридорі поки що не чіпали, зняли занавіски, зняли штори, попрали і порозвішували вже. Вигляд ніби новенький, <laughs> порівняно з тим, що було, бо стільки тієї пилюки, що я не знаю, прямо аж дихати легше стало у квартирі.
На кухню повісили та, що була у кімнаті, таку зелененьку. Мені дуже подобається, так освіжає, чи освіжає <laughs> кімнатку, цю кухоньку, ще й там рослини зелененькі, що якось воно так поєднується.
Ну, а в кімнату повісили ту, що була на кухні, бо там якраз такі білий, золотистий, коричневий кольори. Якраз буде поєднуватися з майбутніми поклеєними шпалерами. Не знаю, швидко поклеїти все не вийде, не вийде, тому що е,
Ось, наприклад, там півтори стіни там зараз порожні, до них можна підійти. Я думаю, що ми з них почнемо, а потім, бо в нас там меблі, якісь речі, щось, ну, заставлено, в общем, і цей. Будемо потрохи ото такого переїжджати, пересувати, десь там, може, внизу ми бачили тріщинки, ще треба буде щось підмазувати. Тобто <clears throat> трошки у нас цей процес підзатягнеться, швидко не вийде все зробити. А штори залишили ті зелені, і, мабуть, поки що, я не знаю, <laughs> скільки часу ще пройде. Вони в нас ні до чого там пасувати не будуть, темно-зелені, але купляти нові, по-перше, зараз точно не будемо, багету теж точно не будемо, це не на часі такі покупки, це вже там колись за кращих часів, бо дуже багато всього потрібно, якось не до таких дрібниць. І штори теж вирішили не знімати, тому що не те, що там сонце зранку заважає, там коли ще прокидаєшся, в очі світить, то таке, а через те, що ввечері на ніч завжди зашторюємо, якось так спокійніше, не дай Бог, де, не дай Боже, десь неподалік приліт, щоб якось... У нас була така ситуація на нашій вулиці, там, де мої батьки мешкають, коли ще ми там жили, був неподалік, раз, два, три, через три хати від нас, але по іншу сторону був там приліт, і цей... І жінка там з дітьми, з чоловіком, я не знаю, чи всі були тоді вдома, вона сказала, що їх врятувало те, що була якась, ну, щось, щось висіло, якась чи штора, чи що на вікні було зашторено, і оця тканина, вона увібрала в себе як вакуум це все скло. Тобто, хай там ті штори в нас <clears throat> за кольором там <laughs> пасувати ні, ні до чого не будуть, але нехай висять, нехай висять, нехай краще будуть. А потім вже колись цей, колись все поміняється, згодом, з часом все купиться. Можливо, щось там поновіше, посимпатичніше. І цей показувати поки що не буду, бо е, буквально півгодини тому я було все розвішано, все добре, але зараз все здвинула, попідгортала. Женя там теж погрунтував откоси. Я буду зараз фарбувати двері нарешті, а він пофарбує цей, пофарбує откоси. Аліса в нас зараз спить.
Цей двері я щойно попротирала, вони трошки вологі. Нехай попідсихають та будемо займатися. Все, мої зайчата пішли на вулицю, вдягнула Алісу тепліше, там прохолодно, хоч і сонечко світить, але холодно, писалося зранку на телефоні дев'ять градусів на сьогодні. Не знаю, можливо, і тепліше, але краще підстрахуватися. У нас тут одна проблемка залишилася. О Боже, ніяк не доробиться оцей гризок, оця стіна. Е, постійно робиться із якихось залишків. І цей Женя каже мені, це ж знов буде воно робитися, потім зашкурюватися. Я кажу, я вже не можу цю пилюку терпіти, та й куди, скільки можна. Думаю, можливо, щось придумаємо, якось задекорувати. Не знаю, з чого, з гіпса чи з чого робиться, чи теж зі штукатурки якісь там візеруночки, чи що, бо сил вже нема на це все. Стіни сохнуть після ґрунтівки, а я буду фарбувати, тож приступаємо.
Женя з Алісою приходили, принесли якісь сумки, пакети, якісь покупки. Треба зараз розкласти. Закінчила я на поки що, залишилося в мене
Півбанки фарби. Е, треба буде ще висохне, і тоді цей, тоді буду наносити другий шар. Хто давно в мене дивиться, ті знають, що я вже фарбувала двері ще перед Новим роком з цього боку та зі сторони коридора. Е, поясню, хто не знає, чому пофарбоване скло, бо там воно тріснуте. І цей, е, потім, можливо, коли вже тут шпалери поклеються, чи коли е, покраситься ще один раз. Якісь сюди, я не знаю, якусь самоклеючу плівку чи щось таке. Щось таке цікавеньке знайду в інтернеті та цей, або тільки на скло, або на всі оці, ну, це, звичайно, дороговато буде коштувати <laughs> на всі, але будемо бачити. А тут на кухні просто з цього боку скло, воно нормальне, а з цього боку картонка. Поки що знімати не буду, бо ще раз пофарбується, і тоді, можливо, опа, і тоді, можливо, вже зніму. Ще один шар треба наносити, але нехай підсихає. Відчинила балкона. Запаху нема, але щоб, щоб швидше висохло, в нас безлад. <laughs> Чому я ніколи не показую цю кімнату, бо постійно скільки не прибирай, все в іграшках, все в якихось цих. Такі-то ось справи. Думала, зараз цей е, перевдягнуся і піду до своїх на майданчик. Щойно повітряна тривога волала. Тож, я думаю, вони зараз прийдуть самі, саменькі додому. Цей. Нічого цікавого не купили. Казала, щоб це, якщо в магазин підуть, щоб сирочки доці взяв. Батон. Вже майже доїли наш хлібчик. Сьогодні пекти точно нічого не буду. Палички. Минулого разу це я брала такі сардельки, і Женя теж взяв, мабуть, вони і досі по акції. Не, не дорожче сто сорок гривень, вищий гатунок і непогані, смачненькі. Дуже тако бюджетненько.
Знаю, що сосиски, сардельки – це не найкраща їжа, ну так, якщо <laughs> не поглиблюватися. Я їх свого часу Я тоді навчалася в Докучаєвському технікумі, це на Донеччині, на технолога, і нас на літо, на півроку відправили в Крим. Ми були неподалік від Ялти, але нас відправили не кухарями, а офіціантами на шведській лінії. Дуже класний паркотель, готель «Глорія» називався. І ми тоді, коли були на зміні, нам можна було харчуватися там на шведській лінії. Боже, як ми об'їдалися тими сардельками, сосисками, які вже вони добрі були. <laughs> І це, і після цього, я не знаю, я багато років їх не їла взагалі. Ой, були часи, є що згадати. Дуже часто їздили на практику, і потім після навчання я вже далі на заочку поступила до університету. І ще три сезони їздила до Криму. Скрізь цей по вихідних їздила, подорожувала, багато де була. Дуже класні були часи і дуже за ними сумую. Дуже хотілося б спокійно, вільно їздити, де можна відпочивати, подорожувати. Та й таке, то боже, щас зараз заплачу. Ой, аж мурахи по ногах побігли. Добренько, на цьому буду завершувати це відео. Зустрінемося вже в наступному. Всіх люблю, ціную, всім миру та тиші. Пока-пока.